Його арештували, звинуватили у співпраці з нацистами і розбазарюванні національного скарбу. Він був одним із найвідоміших голландців, які опинилися на лаві підсудних. Обвинувачення в колабораціонізмі загрожувало дуже серйозним покаранням. Щоб уникнути смертної кари, він зізнався в шахрайстві. Виходило, що він не розбазарював національні скарби, а навпаки надурив нацистів, продавши їм фальшивку замість справжнього Вермеєра. Йому, звісно, не повірили. Щоб довести авторство підробок, Ван Мегерена на 2 тижні зачиняють у будинку під наглядом охорони. Йому видають матеріали і інструменти. Так на світ з'явилася ще одна картина у стилі втраченого Вермеєра. І остання підробка – молодий Христос, який проповідує у храмі. Це давало всі підстави перевести справу у більш поблажливе русло. Тепер обвинувачення стосувалося не співпраці з нацистами, а шахрайства. Суд таки визнав Ган Ван Мегерена винним. Його засудили до мінімального перебування у в'язниці терміном на один рік. У психологічному заключенні, яке замовив суд, вказувалося, що Мегерен мав затуманений світогляд і невроз, викликаний жорсткою критикою у 1920-х роках. Тому він не може повністю нести відповідальності за свої вчинки. Покарання свого він не відбув. Через 2 тижні після вироку Ван Мегерен помер від серцевого нападу. По собі він залишив багато робіт, які різко зросли у ціні, оскільки мали прізвища людини, яка надурила світ фейковим Вермеєром. Потім почали підробляти і роботи самого підробника. Так деякий час заробляв на його життя син Жак, який навчився від батька багатьом штучкам і, найголовніше, підробляти його підпис. Давайте розкажу про гроші. Ось зображення. Дівчинка з перловою сережкою продалася за еквівалент у 30 євро, наразі безцінна, у музеї не продається, оцінюється у понад 200 мільйонів. Взагалі будь-який шедевр Вермеєра наразі оцінюється від 100 до 200 мільйонів євро. Молочниця, продана за 3100 євро по еквіваленту, наразі коштує 100 плюс. І найдорожчу картину, яку за життя продав Вермеєр, був вид Делфта. Делфта – його рідне місто. Продана за еквівалент у 7,5 тисяч євро. Наразі 150-200 мільйонів євро.